Мої вітання на телеканалі Тиса один прогноз погоди на вівторок, шістнадцяте квітня. Далі наш посівний календар. шістнадцятого квітня варто зайнятися посадкою полуниці та ревеню. Чи не завадить цьому погодні умови? Давайте дізнаємось.
шістнадцятого квітня на Закарпатті передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці в гірських долинах місцями туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти, вдень тринадцять вісімнадцять градусів тепла. В горах місцями вночі від нуля до двох морозу, вдень шість одинадцять градусів тепла.
шістнадцятого квітня – День Янгола в Микити та Феодосії. Ми вас вітаємо та пропонуємо дізнатись про передбачення синоптиків для міста Ужгорода на цей день.
В Ужгороді передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі три п'ять, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс.
Завжди посміхайтесь погоді, яких би сюрпризів вона не готувала. Отож, погода в районах області на шістнадцяте квітня.
У Великому Березному опадів не передбачають. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У Перечині ясно. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень тринадцять вісімнадцять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі плюс два, плюс п'ять, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. У Воловці без опадів, ясно. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень від одинадцяти до шістнадцяти вище нуля. У Мукачеві теж передбачають сонячну погоду. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Сваляві ясно. Вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У Тячеві опадів не очікують. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс тринадцять, плюс сімнадцять. У Хусті ясно. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Сонячну погоду очікують і у Виноградові. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У Берегові ясно. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Іршаві передбачають сонячну погоду. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У Рахові передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі плюс два, плюс п'ять, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!